Про цінності українського суспільства та їх вплив на людей ми сьогодні будемо говорити з істориком та публіцистом Іваном Нагіленком. Доброго вам ранку.
Доброго ранку всім.
Отож, хочеться, перш ніж розпочати таку заглиблену нашу розмову, хочеться спочатку запитати, що ж, власне, являють собою цінності суспільства?
Цінності – це фундаментальні ідеї, які визначають спосіб життя людини і, саме головне, як людина вирішує проблеми. Взагалі цінності формуються культурою. Наприклад, коли людина виховується в англійській культурі, вона звикає вирішувати проблеми по приказці step by step, крок за кроком. Коли вона формується в українській культурі, то вона при вирішенні проблем поспішає, все продумавши. Тобто вона відчуває, розуміє, поєднується в єдине ціле, а потім наполегливо вирішує. А коли людина виховується в російській культурі, вона сподівається на авось. Авось повезе, авось пронесе, і чуттєвий рівень, і ідеологія виходить на перше місце. Крім того, цінності мажуться на хліб, вони визначають рівень життя суспільства. Коли в суспільстві панують цінності модерні, цінності самовираження, то доходи в рік може складати у людини 36 тисяч доларів. Чому? Тому що це відкрите суспільство, і кожна людина може реалізовувати свої ідеї. Ідеї, коли вони позитивні, реалізуються в суспільстві, дають можливість розвиватись суспільству. Коли ж суспільство орієнтується на традиційні цінності, а ще, не дай Боже, не імперські цінності, то це закрите суспільство. Тому можливості для розвитку індивіда нема. В результаті суспільство починає використовувати всю свою енергію на <clears throat> озброєння і, відповідно, погано ставитись до людини, і тоді рівень життя людини значно падає.
Так, скажіть, будь ласка, власне, про який наслідок для розвитку суспільства? От ви трошки почали, напевно, про наслідок для розвитку суспільства українських цінностей. Ну і одразу скажіть про які для українців цінності є домінуючими.
Значить, в українському суспільстві є як мінімум три групи людей, які орієнтуються на різні цінності. Коли взяти взагалі людину, то людина має цінності самовираження, але ще має цінності безпеки. Це дуже важливо для людей цінності. І так, в українському суспільстві десь з 18 століття починають впливати російські цінності. Це цінності, які пов'язані з імперською ідеологією, з уявленням того, що російська культура є вище, всі інші повинні підпорядковуватись. І звертаю увагу, це впливає на українське суспільство не позитивно. Чому? Тому що ці цінності закріплюються шляхом асиміляції. Асиміляція – це коли людина забуває власну мову, звичаї і традиції, приймає мову, звичаї і традиції пануючої нації. Наприклад, у 18 столітті було нищення України, <clears throat> перепрошую, українці вважались малоросами, частиною Частиною росіян. Коли взяти 20 століття, ця політика продовжилась. Це голод 1921-22 років, 32-33, і де загинуло від 7 до 10 мільйонів людей, і нищення еліти в 37-38 роках. В результаті людина, сприймаючи ці цінності і асимілюючись, вона відмовляється від роду і нації. У неї на перше місце виходить її власне я і оцей чуттєвий світ. Тому домінуючою рисою для такої людини стає впертість. Подразнення чуттєвого світу призводить до відповідних проблем. У нас по результатах виборів десь від 14 до 16% це люди, які орієнтуються на ці цінності. Для України це не дуже гарно, тому що в умовах війни ми маємо практично п'яту колону, яка створює проблеми і для себе, і для розвитку українського суспільства. Є цінності, які формуються ще поступово з розвитком і становленням української нації. Сама українська нація формується 16-18 століття. Формується вона в епоху Відродження, тому тут на перше місце виходить індивідуальність, її права. От коли згадати формування українців, то вільний козацький дух, брусацька вольниця, магдебурзьке право – все це прояви того самого неповторного українського індивідуалізму, який орієнтується на традицію, культурні традиції, на взаємоповагу і розуміння, яка індивідуальність ставить на перше місце. І всі ці традиції йдуть ще з Київської Русі. Ця культурна традиція у нас мала розвиток у ХХ столітті, це саме національно-визвольна боротьба і представники цієї національної визвольної боротьби. І зараз вона має продовження серед національно-демократичних сил. І є третій напрямок, який також формується в Європі під впливами, і він формується десь 50-ті роки ХХ століття. Тоді вперше виникає суспільство споживацьке, коли варіант «хочу гарно жити і хочу матеріально себе забезпечити» виходить на перше місце. Європа це починає осмислити, і к 70-м рокам ХХ століття це осмислення починається вже реалізовуватись. В Україні всі ці зміни відбуваються к 1991 року. Ми отримуємо незалежність, падає та комуністична ідеологія, яка була різновидом російської, і дуже швидко і легко населення сприймає ідею оцього принципу споживацького суспільства, коли матеріальні чинники ставляться на перше місце. Чому сприймається? Тому що це був легкий перехід від комуністичних ідей до саме ось таких споживацьких ідей. І частина українського суспільства орієнтується на ці споживацькі ідеї. Ці процеси відбуваються і в європейському суспільстві. Але в європейському суспільстві існує обмеження. В чому суть обмежень? Там є національна традиція, соціальні інститути, які обмежують цю споживацьку ідеологію. У нас, на превеликий жаль, національна Соціальні інститути ще не доволі такі розвинуті, вони слабі. І, слава Богу, національна ідентичність починає, і цінність національної ідентичності починає розвиватися і посилюватись, але ще такої традиційних і сильних впливів, як в Європі, у нас немає. Практично ми маємо ось такі три підходи. Хочу звернути увагу, що особистість сама вирішує, які цінності ставити на перше місце. І особистість може міняти ці цінності по ходу життя.
Ну, от ви трошки розказали, що в 91-му році так починаються якісь зміни свідомості людей щодо їх цінностей. А от прослідкуйте, можливо, з 91-го року до сьогодення, як змінювалися цінності українця і, можливо, навіть такий регіональний аспект зачепимо в цьому питанні по регіонах.
Ну, хочу звернути увагу на 1990 рік проголошення незалежності України. Практично в Україні були домінуючі дві цінності. Цінності національно-демократичні, які ставили на перше місце українську ідентичність, індивідуальність її права і свободи, і цінності російські були доволі таки впливові, і почали розвиватись споживацькі цінності. Практично, коли взяти 1991 рік, то Велика Україна, так називали територію України без Галичини, Волині, Закарпаття і Буковини, вона в своїй більшості орієнтувалася або на споживацькі цінності, або на російські цінності. Зміна, і Житомирщина входила як складова в цю велику Україну, зміни починаються з Помаранчевої революції. В Помаранчевій революції вперше особистість ставить на перше місце свої права, спочатку політичні права. І ось цей процес починає захоплювати і північну Україну, і центральну. А от південна і східна на той час залишалася ще під впливом або російських імперських цінностей, або споживацьких. Так, там були присутні українські національні цінності, але вони були в меншості. Після Революції Гідності, ось коли особистість виходить на перше місце, і політичні, і економічні права, то всі ці процеси активно посилюються в північній і центральній Україні, і Житомирщина включається в цей процес активно. А от зміна, кардинальна зміна на півдні і сході відбувається з початком російської агресії, яка почалась 20 лютого 2014 року. Починається війна, і ось тоді південь і схід попадає під удар з боку Росії, і там була така цінність, як цінність безпеки. Ніхто не хоче мати танки під вікном, ніхто не хоче мати заміновані поля і взриви. В результаті оця цінність безпеки стала пануючою для півдня і сходу, і через цю цінність безпеки південь і схід включаються в українське суспільство. Тобто поступово відбувається інтеграція українського суспільства в єдине ціле. Коли взяти сучасну ситуацію, що показали у нас вибори, що доволі 20% це національні цінності, національно-демократичні виборці підтримали, до 14% це цінності проросійської ідентичності імперської, і від тих, хто прийшов, 70% це населення, яке орієнтується на споживацькі ідеї. Тобто, як буде розвиватись далі українське суспільство, ну, залежить від українського суспільства, від того, які цінності стануть пануючими і які цінності будуть прагнути змінити це суспільство на краще.
Але вже можна якось прогнозувати, як вони будуть змінюватися? Що для українця головне, це матеріальна цінність, чи все-таки якісь питання інші?
Я б хотів би звернути увагу, що кожна людина визначає самостійно, і у кожних цінностей є свої особливості. Коли у нас почнуть переважати споживацькі цінності, то вони мають одну погану річ – це послаблення відпорності суспільства. У нас вже було в 91-му році, ми могли вибрати Кравчука і Чорновола. Чорновол виступав на національно-демократичних цінностях і казав, що нам потрібна незалежна демократична Україна, на яку треба працювати, перед якою треба мати відповідальність. А Кравчук сказав, давайте просто гарно жити. І більшість захотіла просто гарно жити, ми вибрали команду, яка захотіла гарно жити, і президента.
А чому тоді так от люди от настільки довірливі? От їм говориш, давайте гарно жити, вони оп, і одразу, скажімо так, повелися на таку інформацію і все.
Дуже сильні процеси асиміляції, тут оця комуністична ідеологія грала погану роль. В тих країнах, де вона реалізується, гине 10% населення. А Україна, Китай і Камбоджа є виключенням. Втрати були значно більші. І люди, щоб вижити в якомусь поколінні, змушені були пройти через процес асиміляції, втратити свою власну ідентичність. І потім повернення до власної ідентичності, коли суспільство не створює умов, це важкий процес. А от легше сприймати ідеї, пов'язані з власним виживанням. Це вже звичка. Тому от люди орієнтуються на ці принципи.
І саме тому, можливо, і політики в своїх виборчих кампаніях саме на цьому роблять акцент, на матеріальному забезпеченні людей.
Да, політики. Ви знаєте, особливість України полягає в тому, що виборця можна легко завоювати, пообіцявши їм нам рай. Але в Україні важко його <laughs> реалізовувати, цей рай, практично неможливо, враховуючи те, що ми зараз знаходимося в умовах війни. Тому подальший розвиток України, українського суспільства залежить від того, як будуть розвиватись, по-перше, війна і військові дії на Східному фронті, тому що найбільший пік вчені і військові передбачають це 20-21 рік, а і вирішальний рік це буде десь 32-й, 30, 35-й. І, відповідно, це буде впливати на розвиток суспільства, на те, як ми будемо проходити і як ми будемо реалізовувати цінності. Ну, от для прикладу, коли люди зрозуміють, я думаю, через цей процес, що Просто жити, споживаючи, неможливо, що треба мати цінності національні, треба мати соціальні інститути, які будуть гарантувати розвиток нормального життя. От тоді зміни в українському суспільстві будуть відбуватись позитивно. Поки наше суспільство до цього рівня ще не дійшло, у нас будуть проблеми, у нас будуть зіткнення. Ну, для вас, для журналістів, це буде дуже цікавий <laughs> період в житті історії українського суспільства.
Іван Нагіленко, історик, публіцист, був гостем нашої студії. Я вам дякую. Ми спілкувалися про українські цінності та їх вплив на суспільство.
Дякую.
Ну а далі.